Триденний тренінг «Відновлюй та розвивай підприємництво для ВПО в умовах війни» проводять у Бродах громадська організація «Стилус». Раніше на Львівщині провели 7 таких тренінгів, у Бродах вже 8-й. Метою заходу є підвищення підприємницької активності у громадах Львівської області. Ця ініціатива реалізується у межах проєкту надання екстреної допомоги для 3D-друкованого протезування та створення робочих місць в Україні, що фінансується ЮНІДО за підтримку народу Японії.
Нашою метою є відновлення підприємництва або спонукання людей до підприємництва, зменшення їхніх страхів, подолання таких перешкод через надання доброї інформації, через навчання. Станом на зараз ми вже провели 7 тренінгів по місту Львову і Львівській області. І ось сьогодні ми в Бродах, я бачу, зібралася чисельна група, тож, сподіваюся, буде корисно для усіх учасників.
Долучився до організації навчання у Бродах Центр соціальних служб Бродівської міської ради. У дружній та підтримуючій атмосфері розповідали про свої бізнес-ідеї, складнощі та страхи, які стають на перешкоді до їх втілення.
Теж ми дуже вдячні Бродівській міській раді за організацію, за те, що донесли до жителів міста, які є внутрішньо переміщеними особами, цю інформацію. І так чисельно люди зібралися. І, знаєте, це дуже важливо, коли людина, навіть яка займалася бізнесом десь в своєму регіоні, вона приїжджає в новий регіон, новий ринок, в нові умови, не з тою кількістю знайомств. І, власне, тут є можливість познайомитися, пізнати місцевий ринок і додати собі тої впевненості, якої бракує.
Під час тренінгу учасники мають змогу поглибити знання про можливість започаткування та відновлення бізнесу в Україні в умовах воєнного стану, отримати інформацію про перспективні сфери підприємницької діяльності та переваги самозайнятості, удосконалити навички розробки бізнес-плану відповідно до вимог державних та міжнародних грантових програм, отримати консультації щодо ведення підприємницької діяльності згідно з вимогами чинного законодавства.
Програма нашого тренінгу побудована таким чином, щоб дати слухачам знання від макроекономічних, тобто загальних економічних законів, законів ринку, співвідношення попиту і пропозиції, далі до вже більш мікроекономічних процесів на самому підприємстві, побудова бізнес-плану, покрокова його реалізація, побудова плану маркетингу і розробка систем менеджменту. Також ще запланований юридичний та бухгалтерський супровід буде вести мій колега Віто Надашкевич, і також основа всього управління – це є ефективний тайм-менеджмент.
Дякуємо громадській організації «Стилус» за ефективну співпрацю та важливу підтримку для нових мешканців нашої громади, які планують чи вже створили власну справу.